В нього зубчики рівненькі, є густі, а є тоненькі, гладить, наче промінець, нам волосся гребінець. Вдень завзяті та проворні, можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Так, це черевики. Він прикраса кожній блузці. Це маленький круглий гудзик. Молодці діти, всі загадки відгадали. Як ви вважаєте, що таке неохайність? Чи можна ходити у гості у такому вигляді, як ця дівчинка? Чому? А тепер послухайте оповідання Бориса Вовка «Лінива Оленка». Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. Чого ти не причесана? Питає вихователька. Бабуня не встигла причесати, каже Оленка. А черевики чого брудні? Дідусь не почистив. А гудзика чого біля комірця немає? То вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила. Поміркуйте, про що спитала вихователька у дівчинки. Що їй відповіла Оленка? Чому у Оленки брудні черевики? Чому гудзика немає? Чому оповідання називається «Лінива Оленка»? Самостійно перекажіть оповідання. Як ви розумієте прислів'я? Праця людину годує, а лінь марнує. Мої розумнички, не лінуйтеся і дбайте про свій охайний вигляд. До зустрічі на наступному занятті!